Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Копи на Майдані. Рівненська патрульна поліція сьогодні відзначає своє перше день народження. З цієї нагоди з самого ранку на Майдані Незалежності пройшли урочистості. Розпочалися вони з виконання патрульними поліцейськими гімну. Згодом усі бажаючі могли неформально поспілкуватись з копами та зробити традиційне селфі. Більше про відзначення першої річниці створення патрульної поліції у Рівному ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтеся. Знову теплі батареї у Вараші. На вчорашньому засіданні міськвиконкому було прийнято рішення продовжити опалювальний сезон до двадцять шостого квітня. У Рівному ж з вісімнадцятого квітня за дорученням міського голови опалення для закладів соціальної сфери міста, а саме дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх шкіл та медичних установ. Такі рішення були прийняті через значне похолодання, що за прогнозами синоптиків затримається на Рівненщині мінімум на тиждень. Пішли в армію. На Рівненському обласному збірному пункті відбулася урочиста відправка більше ста молодих юнаків на строкову військову службу у Збройні сили України та інші військові формування. Військовий комісар, полковник Валентин Ревко зазначив, що служба є почесним обов'язком кожного громадянина. Вона загартовує, надає майбутнім захисникам мужності та впевненості. Загалом же з Рівненської області планується відправити на службу більше чотирьохсот громадян України, які придатні за станом здоров'я до військової служби та не мають права на звільнення або відстрочку від призову. Острог туристичний. Вже завтра там відкриється перший туристичний центр. Офіційні урочистості з нагоди початку сезону розпочнуться об одинадцятій в залі засідань Острозької міської ради. Організатори презентують туристичний сайт міста та відкриють інформаційні таблички на пам'ятках архітектури місцевого значення. На переконання голови Рівненської О Д А Олексія Муляренка, що був ініціатором створення центру, його відкриття призведе до збільшення туристичного потоку, адже це, по суті, осередок туристичної промоції. Планується, що аналогічні інформаційні офіси будуть створені в Дубно, Корці, Сарнах, Рівному, Володимирці та Клевані. Центри рекламуватимуть родзинки містечок, опікуватимуться питанням залучення туристів та їхнього супроводу різними об'єктами.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!